Нема більшої любові, ніж той, хто душу покладе за своїх ближніх. І сьогодні ми згадуємо хлопця, який тут на Україні поклав душу за нашу українців, будучи вірменином. І то є нам знак від Бога, що як тут вже все, всі говорили, що ми є діти одного Бога, Господь нас усіх одинаково любить, але ми є різні, і у тій різноманітності культур, релігійних обрядів, національних е, звичаїв, це є наше багатство. І може Україна і тим і багата, що ми є такі різні, але ми є одне ціле. І сьогодні беру на себе таку відповідальність, бо сьогодні неділя, і багато священнослужителів у різних храмах мають свої обов'язки, то може не помилюся, як від імені усіх церквів нашої Буковини, всіх конфесій, всіх віруючих, приносимо подяку вашому великому народові, що він виховав для нас такого мученика і сина, бо дійсно можна підписатися під його образом, що він є мученик за Україну і герой Вірменії. Дай Боже, щоб йому Бог дав Царство Небесне, а щоб ваш народ ще багато плодив таких синів, які би служили не тільки своєму народу, а й всім народам, які живуть на Україні. Дякую вам, що ви виховали такого сина.
Дякую. Дякую. Дякую.